Хочу розказати вам про одну яскраву книжку, яку днями дочитала. І зараз я говорю про Крістофера Баклі та його «Дякую за куріння». Це дуже яскрава, харизматична, гостра, сатирична книжка з гірким, але дуже харизматичним персонажем. Ми маємо Ніка Нейлора, який є лобістом тютюнової галузі, і він має всім розповідати про те, що куріти – це модно, круто, корисно. Але, звичайно, це той час, коли вже купа досліджень, які говорять про те, що просто щороку мільйони людей вмирають від раку та супутніх захворювань, спричинених саме тютюнопалінням. Проте Нік будь-яку ситуацію, будь-які звинувачення може відхилити своїм добре підвішеним язиком. Я завжди мріяла мати таку здатність. Ця книжка динамічна, цікава, із героями з чорною мораллю, але дуже круто написана неймовірним авторським стилем. Якщо ви хочете трошки більше знати про тютюнову галузь, про product placement, про лобіювання якихось інтересів, про те, як можна будь-яку ситуацію викрутити на свою користь, то, звичайно, читайте «Дякую за куріння», бо я думаю, що ця книжка варта уваги.